Вітання глядачам телеканалу ТВА. В етері «Теми дня» у студії працює Аліна Рябко. І журналісти ТВА вже готові розповісти про найгарячіші події останньої доби, які стосуються Буковини та Чернівців. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває п'ятсот тридцять третя доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої держави. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках.
На Бахмутському напрямку українські воїни продовжують вести наступальні дії південніше міста Бахмут. А у напрямку Урожайного, південніше та південно-східніше Старомайорського, мали частковий успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Загалом минулої доби українські воїни ліквідували п'ятсот вісімдесят російських окупантів, знищили шістнадцять танків, тринадцять бойових броньованих машин, п'ятнадцять артилерійських систем, один гелікоптер, чотири Б П Л А оперативно-тактичного рівня, шістнадцять автомобілів та чотири одиниці спеціальної техніки.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Віддали життя за свободу, незалежність та територіальну цілісність України. На Буковині в останню дорогу провели ще чотирьох героїв. Всі вони воїни військової частини А сорок шістдесят дев'ять. Зі старшим солдатом Кулієм Олександром попрощалися в місті Сокиряни. Солдату Сороцькому Петру останню шану віддали у селі Слобода Комарівці. Солдатом Ілюком Ігорем попрощалися в селищі міського типу Лужани. Солдата Шлемка Івана в останній шлях провели у селі Лешківка. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам. Понад тридцять один мільйон євро грантових коштів, більше тридцяти восьми мільйонів євро кредитних грошей та понад вісім з половиною мільйонів гривень донорських надходжень. Такими є фінансові ресурси від співпраці Чернівціводоканалу з міжнародними організаціями. Тож які роботи планує виконати комунальне підприємство у першу чергу та які світові донори долучилися до допомоги, розповідаємо далі.
Збільшити водозабір з річки Прут до сорока відсотків. Таке амбіційне завдання ставить перед собою Чернівецький водоканал, каже його керівник Андрій Колесник. Адже наразі вісімдесят п'ять відсотків води до міста подається з Дністра, що не тільки здорожчує вартість кожного кубометра, а й робить чернівчан заручниками одного безальтернативного водогону. Тому у вересні комунальне підприємство розпочне роботи з модернізації на одному з прутських водозаборів.
В рамках цієї ж підготовки до кінця року ми проведемо, завершимо капітальний ремонт одного з трьох великих насосних агрегатів, встановленням частотного перетворювача І це дасть нам змогу як технічно подавати, тобто будуть потужності подавати воду, так і більш ефективно і енергообачливо використовувати наше насосне обладнання.
Наразі Чернівціводоканал вже підписав дві кредитні угоди та одну грантову, а найближчим часом отримає ще один грант. Ці інвестиції спрямують на вдосконалення обладнання та ремонт ділянок водогону.
Є проект по заміні насосного обладнання на основних насосних станцій. Це перший та другий підйом з річки Дністер. Це великі насоси потужністю понад вісімсот кіловат кожен. Ми плануємо встановити чотири нових насосних агрегата з частотними перетворювачами, також відновити будівельні конструкції на зазначених станціях і відновити відстійники на очисних спорудах води.
Ще одним важливим фінансовим вливанням є кошти донорських організацій. Лише цього року вдалося залучити допомогу на понад вісім з половиною мільйонів гривень.
Міжнародна організація з міграції надала допомогу з самого початку року в вигляді цеоліту та коагулянту для роботи очисних споруд. Ну, цеоліту було надано триста тонн на суму один цілих двадцять шість мільйони гривень, коагулянту сто сорок чотири тонни на суму три і три мільйони гривень. Окрім міжнародних організацій, ми також зверталися до компаній-виробників обладнання спеціалізованих.
Завдяки донорським організаціям водоканал, зокрема, модернізував головну фільтрувальну станцію Дністер-Чернівці, а це допомогло вдвічі зменшити обсяги води на технологічні потреби.
Ми повністю відремонтували один із фільтрів номер чотири, який ми відновили і будівельні конструкції, дренажну систему, засувки. Ми видалили всі витіки, які були на цьому фільтрі за рахунок заміни обладнання. Ми застосували в якості фільтруючої загрузки цеоліт, який нам дозволив збільшити швидкість фільтрації, <clears throat> збільшити фільтрцикл, тобто час, коли фільтр, фільтр працює як, як на фільтрацію.
Тетяна Дубіцька, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
У Чернівцях активно тривають поточні та капітальні ремонти доріг, як у самому центрі, так і на околицях міста. Детальніше про перебіг робіт на автошляхах та які перепони супроводжують підрядників, розповідаємо далі. У розпалі не тільки літо, а й поточні та капітальні ремонти доріг. Так у Чернівцях станом на серпень латають десятки проблематичних ділянок. Взялися довести до належного стану у межах поточного ремонту і дорогу на вулиці Черемшини. Йдеться про ділянку між Героїв Майдану та Кошового.
Враховуючи, що ми зробили частину Кошового вулиці і з'єднали її з Торженецькою, і також плануємо наступного року теж продовжувати поточний ремонт по вулиці Кошового. І вже з'єднали фактично нормальним дорожнім покриттям кільце Майдану з центром міста.
То е, ми розуміємо, що якщо стан цієї дороги буде належним, то багато людей зможе тоді з вулиці Сторожинецької рухатися в сторону Героїв Майдану чи навпаки. Тобто це така логічна невелика частина двох вулиць, яка активно буде використовуватися.
Люди, які мешкають поблизу та щодня пересуваються вулицею, кажуть, не пригадують, коли востаннє тут робили ремонт.
Ноги вламаєш, поки дійдеш.
Роки тут уже не робився ремонт, дуже погана дорога була.
Наразі тут триває підготовка до асфальтування.
Наразі тут проводяться демонтажні і монтажні роботи, підготовка до асфальтування. Асфальтування, тут буде зміна асфальтованого дорожнього покриття, заплановано два шари асфальту, нижній десять сантиметрів, верхній п'ять сантиметрів. Також ми замінимо і встановимо бортові камні нові, і буде тротуар півтора метри з облаштованою бруківкою.
На час ремонту проїзд буде частково ускладнений. На ділянці організують реверсивний рух. Паралельно у місті латають десятки доріг як у межах поточного ремонту, так і капітального.
Нам потрібно зараз закінчити роботи по влаштуванню дорожнього полотна на вулиці Головної, від вулиці Скальда до Складського провулку. Також будемо починати вулицю Кафедральну, саме ту частину проблемну від Головної до Героїв Майдану. І перехрестя Дзержика Горіхівська, де, сподіваюся, найближчим часом закінчаться роботи по перекладанню водопровідної мережі. Як ми знаємо, там ускладнена ситуація в зв'язку з тим, що дуже багато різних мереж проходить. І ну, справді є проблеми з тим, щоб закінчити роботи, але там вже е, ми фактично маємо переможця тендеру, і як тільки закінчать роботи водоканал, зразу можна буде приступити до асфальтування тієї ділянки.
А ще ділянку біля аеропорту в районі вулиць Каденюка, Маланчука, Миру. Певний час там тривали роботи із заміни каналізаційного колектора та водопровідної мережі. Планують завершити цьогоріч і капітальні ремонти по вулиці Рівненській, Щербанюка, на відрізку вулиці Кармелюка, який простягається від Лук'яна Кобилиці до Буковинської. На фінішній прямій і вулиці Богуна та Жуковського. Також посадовець додає, що одна з основних причин, чому уповільнюється робота, це нестача працівників у підрядних організацій. Аліна Рябко, Максим Білоткач, теми дня, ТВА. Мережа підземних смітників у Чернівцях зростатиме. Найближчим часом на вулиці Конституційній планують встановити підземний смітник. Обіцяють, що це дозволить забрати наземні альтфатери, розташовані на вулиці Заньковецької поблизу кінотеатру Чернівці, які погіршують туристичний портрет міста.
В цілому, ще до початку повномасштабної війни ми розробляли таку концепцію в історичній частині міста, де можливо, де дозволяють мережі, де можливо технологічно встановити максимальну кількість підземних смітників для того, щоб туристична привабливість збільшувалася. Але, на жаль, наші плани були скориговані.
Неочікувано, тому ми зараз реалізовуємо ті проекти, які вже були, на які були виділені з бюджету кошти.
Встановлювати контейнери почнуть наступного тижня. Вартість робіт складає один мільйон дев'ятсот тисяч гривень. До слова, нещодавно майданчики підземного сміття облаштували на вулиці Руська, двісті дев'ятнадцять.
Ми планували близько вісьми локацій в центрі міста, також це вулиця Кохановського, до прикладу, ну тобто історична частина міста. Але зараз виходимо з того, що бюджет обмежений, бюджет спрямовується на підтримку Збройних сил України. Тому ми ще будемо, крім цього, будувати ще один підземний майданчик на Руській двісті тридцять шість Е. Там менший контейнерний майданчик вартістю мільйон триста тисяч гривень, але це проект бюджету участі.
Публічно заперечував збройну агресію Росії проти нашої держави та просував російські наративи. Служба безпеки України повідомила мешканцю Вижницького району про підозру за колабораційну діяльність.
У червні цього року чоловік під час поїздки в рейсовому автобусі вступив у дискусію з пасажирами. У розмові він наголошував, що, мовляв, українці і росіяни один народ, а воювати між собою заставили сатаністи й Америка. Також фігурант переконував співрозмовників, що буцімто Майдан почав війну, Путін не зробив нічого поганого, а Україна нібито сама себе бомбить. Тож за публічне заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України фігуранту повідомлено про підозру.
Ножем у спину на Вижниччині чоловік убив рідну матір. Інцидент трапився уночі з дев'ятого на десяте серпня під час конфлікту. тридцятичотирьохрічний чоловік наніс удари ножем у спину своїй п'ятдесятичотирьохрічній матері. Від отриманих тілесних ушкоджень жінка померла у кареті швидкої медичної допомоги. Слідчі поліції направили тіло загиблої для проведення судово-медичної експертизи для встановлення остаточних причин смерті. Правоохоронці затримали чоловіка, його помістили до ізолятора тимчасового тримання. Д Т П на Буковині травмувався водій. Так у Новодністровську сталася аварія, під час якої тридцятисемирічний місцевий житель не впорався з керуванням автівки. У результаті чого машина з'їхала в кювет та перекинулась. Кермувальника з тілесними ушкодженнями доправили до лікарні, а тридцятиоднорічну пасажирку медики оглянули та відпустили додому. Триває досудове розслідування. Можуть потрапити у лапи дикого звіра. На ухилянтів чатують не лише прикордонники. У фотопастку на ділянці відділу Селятин потрапив дорослий ведмідь. Нещодавно саме там виявили двох порушників державного рубежу, які переховувались у кузові вантажівки під ящиками. До слова, минулого року прикордонники зафільмували ведмежа. Тож цілком можливо, що це той самий клишоногий. На цьому наш випуск завершуємо. Зустрінемось завтра о цій же порі. На все добре.